Не все пропало, все буде добре. Е, тобто ми там переживемо зиму, не переживайте, шановні українці, якби от буде у нас гігават, він нас врятує зимою і все. Ну я вам скажу, при... я ж теж серед тих українців, так? Я ж теж тут, я розумію, що цей гігават, на жаль, і мене не врятує. Та, наприклад, да, він поможе, плюс ми вже сказали, що це більше бізнесу буде стосуватись. Да, бізнес менше електроенергії візьме з енергомережі. Частково можна буде переорієнтувати цей обсяг на населення. Можна, можна, але не весь, не весь.
Але чи правильно? Подивіться, бо бізнес при тому сплачує більше, платить податки. Податки – це бюджет, бюджет – це Збройні Сили України. А населення все одно так чи інакше ми з вами платимо, в, як нам кажуть, не ринкову ціну, далеко не ринкову, третину від неї.
Ну, меншу ми ціну платимо, і борги до того ж є, тобто там вже двадцять мільярдів боргів.
Угу.
Тобто, да, звичайно. Але, з іншої сторони, населення – це соціальний якби елемент, тобто, розумієте, тобто холодно, там мороз, відсутність електроенергії, дійсно, перспектива може бути тяжка. Побачимо, звичайно, що відбудують, мається на увазі, що підготують і, і які будуть графіки розроблені, щоб дійсно вони були, як кажуть, справедливі, щоб вони дійсно відображали хоча б картину таку, щоб людям було, ну, умовно комфортно, бо відключення будуть, вони будуть зимою.
Дав... Так, от, власне, я хотів, пане Юрію, у нас має пару хвилин для того, щоб тепер це все е, спроєктувати на, на осінь-зиму. Е, нещодавно ми спілкувалися з Іваном Плачковим, колишнім міністром палива та енергетики, і він на повному серйозі сказав, каже, е, мешканці великих та середніх міст, шукайте друзів, знайомих, родичів у сільській місцевості, де є піч, буржуйка і все інше. Чи настільки це треба, ну, скажімо так, для великих міст дивитися саме під таким кутом?
Ну, я думаю, що Іван Васильович, він якби переживає просто, знаєте, і тому дає таку, скажімо, таку оцінку, таку пораду, пораду таку.
Угу.
Бо, по-перше, він же розуміє, що не у всіх людей є там родичі, знайомі, друзі, так. Не у всіх тих друзів, знайомих є такі будинки, там, де є автономне, абс-, абсолютно автономність якась. У людей теж, може, стоїть просто газовий котел один і все, наприклад, чи там, ну, не електричний, і все.
Угу.
Тобто, що ж вони зроблять? Дров у них нема, наприклад, там твердопаливного котла нема, пічки нема, наприклад, якоїсь. Але він так, напевно, хоче показати, я думаю, такими словами, бо він був міністром, він досвідчена людина, так, тут нема мови навіть, тим, що просто, що буде складно, і що до цього треба готуватися, більш серйозніше, ніж навіть попередні всі роки. Тільки в мене от питання, і я би Івану Васильовичу це сказав, ви повірте мені, тобто це ж не якась там критика, я сказав, така добре, як же ж людям готуватися, якщо і так вони вже ще й в минулому році потратили, що могли, що мали, так, хто, хто мав гроші на ліхтарик, той купив ліхтарик, хто мав гроші там на якусь там генератор, купив генератор. Все, далі він уже не стрибне вище голови, та людина, розумієте?
А ви що рекомендуєте, пане Юрію? Ну, от, подивіться, тобто в такому в широкому спектрі і в тих, хто має запас міцності і заробляє, і в тих, хто не має.
Ні, ну є ідеальний варіант, коли людина, але це не стосується багатоквартирних будинків, наприклад, там дійсно там мати генератор, мати там автономну систему там.
А для багатоквартирних це такі от, от, от що робити?
А для багатоквартирних це основне, так. Да, тому що, ну, з іншої сторони, дивіться, багатоквартирні будинки, там де централізоване опалення, так, наприклад, і будемо сподіватися, що газ, що з ним проблеми не буде, що, що з ним проблем не буде, також як минулі дві зими, то, е, наприклад, є теплокомуненерго, там є генератор, є водоканали, там також є генератор з минулого сезону, там забезпечували. Тобто, в принципі, навіть якщо буде умовний блекаут, там на, ну, як це називають блекаут, там хоча б, ну, наприклад, два-три дні, пам'ятаєте, як не було електроенергії один раз, то, в принципі, їм вистачить, вони будуть працювати, тепло буде, вода буде по час, по часу певному, но буде, це вже можна пережити, да, там ліфту не буде, ще щось таке.
Угу.
А от, наприклад, люди в сільській місцевості, вони, от, чесно кажучи, вони самі в своїх руках тільки. Але повертаючись до того, як ви кажете, а що можна порадити? Я пропоную також не стрибати вище голови, розумієте, зробити все по своїх можливостях. Тобто, і от в будинках, тобто там запас води, запас там їжі, запас якийсь там свічок, там ліхтариків, що є, там оце павербанк, як тобі казати, все. Тобто, якщо є більше щось зробити, можливість, наприклад, в квартирі, так, все, що я можу тільки порадити, але зараз цього просто немає. Це все зараз, ну, настільки дорого, це навіть важко сказати, хто це може робити. Це ці системи, коли є інвертор плюс акумулятор, так, такий, ну, скажімо так, це дуже дорого коштує.
Ну, не, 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 не супердорого, не так, як якийсь великий павербанк, але і теж не всім підйомно.
Ну, але не всі можуть це.
В, от.
Так.
Ну, але це один з таких е, практичних рішень, та? Тобто акумулятор, інвертор і мати це на ен зе.
Так. Генератор ви не поставите.
Та, генератор в багатоквартирному не поставиш, але на ен зе отакі, таку парочку, е, а, і ще зарядний пристрій для акумулятора.
Да.
Значить, три речі треба купити. Зарядний пристрій, акумулятор і інвертор.
Да. Ні, ну є будинки, там, де генератори ставлять, люди там збирають кошти.
Ага.
Ну, це можна також продумати, але там теж різні люди, різні доходи, людям тяжко. Тобто, все-таки я би, знаєте, я завжди це кажу, що все-таки держава, держава має про це думати. Держава подумала, що могла. Місцева влада багато чого зробила в минулому році. І зараз, я думаю, будуть доганяти все багато, там доробляти, бо всі розуміють.
Так. В кого, в кого О С Б Б, тим, тим буде легше домовитися, знайти якесь генерування або з підвалу, як то кажуть, диркати, або поставити щось та й на даху спільної багатоквартирної будівлі. Гірше буде тих, хто в, сам за себе в кожній своїй квартирі буде. Пане Юрію, дякую, що проаналізували цифри. Власне, стало більш-менш зрозуміло, принаймні, від е, таких похмурих прогнозів Івана Плачкова і сонячних прогнозів президента в Берліні. Ми знайшли якусь золоту середину.